Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над методом групування. Розглянемо з вами вправу чотириста вісімдесят чотири. Ми вже з вами вміємо застосовувати метод групування, розбивати на дві групи. А ось тут кожна група, до речі, містить по два доданка або по два одночлени. А ось тут ми з вами спробуємо по-іншому підійти до завдання. Значить, в вправі чотириста вісімдесят чотири дано многочлени. Потрібно розкласти на множники. Але я можу проаналізувати даний вираз і бачу, що аж три одночлени містять спільний множник х квадрат. Отже, я можу їх взяти в, в одну групу, а інші одночлени містять спільний множник, значить, теж можу їх згрупувати. Тому ж давайте зробимо це. Перша група в нас буде ах квадрат, відняти bx квадрат, додати cx квадрат, закрили дужку, далі додати, відкриваю, ай, відняти by і додати cy, дорівнює. Спільний множник в першій групі х квадрат. Виносимо його за дужки. В дужках залишається а, відняти b, додати c. Додати спільний множник у другій групі y. Виносимо y, залишається а, відняти b, додати c. Отримали спільний множник а мінус b плюс c. І залишилося х квадрат додати y. Отримали множення між даними многочленами, тому справились з завданням. Друге. Переписала другий вираз. Знову ж таки, проаналізувавши даний вираз, я бачу, що у нас є три одночлени, які мають спільний множник АБ. Тож давайте їх згрупуємо. Значить, в першій групі в нас буде а квадрат b, додати АБ квадрат, додати три а б. Далі додати, я ставлю додати, і в, і в другій групі залишається а плюс b плюс три. Хоч вони не мають спільного множника, але я згрупувала ті одночлени, які залишились. Дорівнює. Із першої групи ми домовились винести спільний множник АБ. Виносимо АБ, залишається А, додати Б і додати три. Додати А плюс Б плюс три. Переписала. Далі у мене зліва в доданку є множення, маю зробити його справа. Поставили один помножити. І тоді бачимо, що в кожному доданку є спільний множник А плюс Б плюс три. Виносимо його за дужки А плюс Б плюс три. В других дужках залишається АБ додати один.
Наступне. Третє. Проаналізувавши вираз, ми бачимо, що у нас три одночлени мають спільний множник х, а три многочлени мають спільний множник y. Отож, давайте їх згрупуємо. В першій групі це х куб, додати х квадрат, додати х, закрила дужку. Далі додати, я ставлю додати, додати, х квадрат y, відняти xy. Ага, ось тут мінус, бачу помилку. І додати y. Дорівнює. З першої групи виносимо спільний множник х, залишається х квадрат, відняти х і додати один. Далі плюс із другої групи виносимо y, залишається х квадрат, відняти х, додати один. Дорівнює, дорівнює. Отримали спільний множник, це х квадрат відняти х додати один і залишається в других дужках х плюс y. Четвертий вираз. Знов аналізуємо. Бачу, що у мене три одночлени мають спільний множник n, а три одночлени мають спільний множник m. Це не подібні, просто я умовно так підкреслю для себе. Тому групую. Перша група це m квадрат n, додати mn і додати n. Далі мінус і відкриваю дужку, тому в дужках кожен знак маю замінити на протилежний, щоб не порушувати умову. п'ять, додати п'ять ем і додати п'ять ем квадрат. Дорівнює. Виносимо спільний множник. В першій групі n залишається m квадрат плюс m плюс один. Мінус. З другої групи виносимо п'ять за дужки, залишається один, додати m, додати m квадрат. Дорівнює. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому вирази абсолютно можна вважати абсолютно однаковими і виносимо спільний множник m квадрат додати m додати один. В других дужках залишається n відняти п'ять. І відповідаючи на ваше запитання, що обов'язково тільки на дві групи розбивати, я покажу на цьому прикладу, що не обов'язково розбивати на дві групи. Можна було в усіх попередніх прикладах розбити на три групи і кожної винести спільний множник. Тому давайте з вами проаналізуємо Ось цей вираз. Значить, згрупуємо перший, другий, третій, четвертий і п'ятий, шостий. Групую х у шостій відняти два х у п'ятому, додати чотири х у третьому, відняти вісім х у другому, додати п'ять х відняти десять дорівнює. Спільний множник у першій групі це х у п'ятому, залишається х відняти два. Додати. Спільний множник у другій групі це чотири х квадрат, залишається два х, о, залишається х відняти два. Додати спільний множник у третій групі це п'ять, залишається х відняти два. І тоді спільним множником для усіх трьох доданків це буде х відняти два, і залишається в дужках х у п'ятому додати чотири х квадрат додати п'ять. Далі розглянемо з вами вправу чотириста вісімдесят шість. Нам ще завдання знову ж таки розкласти на множники. І так, щоб розкласти на множники, ми дивимося. Спільним множником для усіх доданків у нас, спільного множника для усіх доданків немає, тому маємо застосувати метод групування. Це у нас групую перший і другий а в степені n плюс один додати ан. Додати третій, четвертий а плюс один дорівнює. Спільним множником у першій групі буде одночлен із меншим показником степеня. Є n плюс один, а є n. Значить, менше це буде а в степені n. Відкрила дужку. Тоді запишу ось на чернетки. Щоб знайти, що залишається в дужках, ви маєте знати, що ми те, що було, це а в степені n плюс один, ділимо на спільний множник а в степені n. Отримали ділення однакових основ. При діленні однакових основ основу переписали, а показник степенями віднімаємо. Тоді n і мінус n залишає, взаємознищуються, залишається а в степені один, або просто ми записуємо а. Значить, в дужках записали а, додати, саме на себе поділилося один. Додати а плюс один. Отримали множення зліва в доданку, а справа немає. Поставили один помножити. І тоді виносимо спільний множник а плюс один, в других дужках залишається ан додати один. Ось так це працює. Друге.
Бачу, що можу згрупувати перший bn плюс два і другий, і четвертий одночлен b в степені n плюс один. А далі є в мене мінус, мінус, відкриваю дужку і в дужках знаки заміняю на протилежні b додати один. Дорівнює. Дорівнює. Виносимо спільний множник із першої групи. Це буде b із меншим показником степеня, тобто bn плюс один. Відкриваю дужку. Що залишається? Значить, ми маємо те, що було. Це у нас b в степені n плюс два поділити на b в степені n плюс один. Дорівнює. Тоді при діленні ми основу переписали, показник степеня ми відняли. N плюс два відняти. І далі запишу многочлен, тому маю поставити дужку n плюс один. Дорівнює b, відкриваю дужки n плюс два мінус n мінус один. N і мінус n взаємознищуються, два відняти один, це буде один, отримали просто b. Тому в дужках я пишу b, додати саме на себе поділилось один, відняти b плюс один. Знову поставили один помножити. Спільний множник у нас b плюс один, в других дужках залишається b в степені n плюс один, відняти один. Третє. Групую три ігрек в степені n плюс три плюс п'ять ігрек в степені n плюс один. Мені так зручніше згрупувати там, де y у мене в степені n плюс якесь число. Далі мінус, мінус, ви знаєте, треба відкрити дужку, в дужках замінити знак на протилежний. три ігрек квадрат вже плюс п'ять дорівнює. Виносимо спільний множник. Спільним множником буде y в степені n плюс один. Відкрила дужку. В дужках залишається три і з'ясуємо, в якому буде степені y. Степень y n плюс три ми ділимо на y в степені n плюс один дорівнює. Y переписала, показник степеня маю відняти n плюс три, відняти, дужку обов'язково, бо це многочлен, дорівнює y n плюс три мінус n мінус один. N і мінус n взаємознищились, три мінус один це два. Значить, це буде y у квадраті. В дужках три ігрек квадрат додати отут п'ять і саме на себе поділилось один. Так, мінус три ігрек квадрат плюс п'ять дорівнює спільний множник три ігрек квадрат додати п'ять. І залишається в дужках других y в степені n плюс один відняти, а от тут не поставила одиничку, ставлю, виправляюсь, відняти один.
Наступна вправа чотириста вісімдесят сім. Нам потрібно з вами розкласти на множники тричлен, подавши попередньо один із його членів у вигляді суми подібних доданків. І так, ми маємо з вами один із членів даного многочлена подати у вигляді суми подібних доданків. Ми беремо з вами, наприклад, вісім ікс. І так, вісім ікс ми можемо подати у вигляді суми подібних доданків, таких як, наприклад, ну, дивіться, варіантів тут багато досить, давайте наведемо такі, наприклад, чотири ікс плюс чотири ікс, в сумі буде вісім ікс. вісім ікс це шість ікс плюс два ікс, теж буде в сумі вісім ікс. Або, наприклад, вісім ікс це х додати сім ікс. Або вісім ікс це, наприклад, дев'ять ікс відняти х і так далі. Але дивіться, який із цих варіантів нам потрібно вибрати. Ми маємо вибрати такий розклад, щоб потім ми змогли застосувати метод групування і винести спільний множник із кожної групи. Якщо ми візьмемо перший розклад, це буде х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири ікс плюс дванадцять. Із, ем, давайте я запишу. Це буде так виглядати х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири ікс плюс дванадцять. У першій групі спільний х. Ми винесли, це буде х плюс чотири. У другій групі це буде чотири, ми винесемо, буде х плюс три. І тоді ми з вами не отримаємо спільного множника і не зможемо далі подати многочлен у вигляді добутку. Тому даний розклад нам не підходить. Тож беремо з вами ось цей. Ось цей розклад нам підходить і показую чому. Значить, у нас х квадрат додати шість ікс додати два ікс додати дванадцять дорівнює. Я групую, наприклад, перший, другий, третій, четвертий. Перша група х квадрат плюс шість ікс додати два ікс додати дванадцять дорівнює. З першої групи виносимо х. В дужках залишається х плюс шість. Додати. З другої групи я виносю два і залишається х плюс шість. Отримали з вами спільний множник, можемо його винести за дужки х плюс шість. В дужках залишається х плюс два. І тоді ми, бачите, змогли розкласти многочлен на множники. Працюємо далі. Друге.
Так, переписала, знову маю розкласти. Значить, дивіться, ми знову ж таки орієнтуємось на оцей останній доданок або останній одночлен. Ось тут у мене чотири. Чи можу я мінус п'ять ікс подати у вигляді суми подібних доданків так, щоб там теж було чотири? Та можу, звичайно. Це буде, наприклад, число від'ємне, то це буде два від'ємних, сума двох від'ємних чисел. Це буде мінус х, мінус чотири ікс, їхня сума буде п'ять ікс, мінус п'ять ікс, і додати чотири. Ось дивіться, є чотири, чотири, тут спільний множник, а тут х і х, спільний множник. Так, перевіряємо, чи ми все правильно зробили. Групую. Це буде х квадрат відняти х, відняти, і тоді в дужках заміняю чотири ікс мінус чотири буде. Знак замінила. Винесла спільний множник х, в дужках залишається х плюс мінус один, мінус, винесла чотири, в дужках залишається х мінус один. Так ми отримали спільний множник з вами. Тому ми зробили все правильно. Це буде х мінус один і х мінус чотири. Третє. Так, будемо розкладати сім ікс. <clears throat> Останній одночлен у нас з вами мінус вісім. Чи можемо ми подати сім ікс на суму подібних одночленів так, щоб там теж було число вісім або число кратне вісім? Звичайно, можемо. сім ікс це у нас ем, плюс вісім ікс відняти х. Тоді сума їх буде сім ікс. Відняти вісім дорівнює. Можу згрупувати, наприклад, перший і другий. Це буде х квадрат плюс вісім ікс, спільний множник х, мінус, і тоді записую х уже плюс вісім. Так, дорівнює, дорівнює. З першої групи виносимо х, спільний множник, залишається х плюс вісім. Відняти, зразу пишу один на х плюс вісім. Отримала спільний множник, це х плюс вісім, виносимо його за дужки. В дужках залишається х, відняти один. І четверте. Знову орієнтуємось на останній одночлен. У нас тут п'ять. Чи можемо ми мінус чотири ікс подати у вигляді суми так, щоб в нас там було п'ять? Звичайно, це у нас, наприклад, мінус п'ять ікс додати х. Тоді ця сума буде дорівнювати мінус чотири ікс. Відняти п'ять дорівнює. Можна, до речі, по-іншому згрупувати. Давайте згрупуємо перший і третій. Це х квадрат додати х. Далі мінус п'ять ікс і вже плюс п'ять. І тоді з кожної групи виносю спільний множник. Перший це х, це в дужках залишилось х плюс один, відняти в другій групі це п'ять залиш, і в дужках х плюс один. Тоді отримали спільний множник х плюс один, і в дужках у нас х мінус п'ять других. Все.